П'ять днів на завершення ремонту або заява до правоохоронців. Черкаський мер пригрозив прокуратурою підрядникам, що ремонтують другу дитячу поліклініку. Роботи там тривають аж від літа. Матусі, що змушені поневірятися з маленькими дітьми по інших лікарнях, уже готові самі братися за інструменти, аби швидше було. Про емоційну інспекцію медичного довгобуду розповість Ірина Куйбіда.
На сьогоднішній день підготувати документи в прокуратуру повністю про перевірку підрядника.
Перевірка ремонту в другій дитячій поліклініці стартує емоційно. Міський голова з медиками і підрядниками з'ясовує, чому роботи досі не завершені. Діалог фільмує представниця тутешнього батьківського комітету. Жінка каже, як похолодає, возити дітей до інших поліклінік вони просто не зможуть.
Тому що це стосується наших дітей. Ми не хочемо по морозу і по таким, значить, умовам, іде зима, діти хворіють на інфекційні захворювання, які можна, яких можна нахвататися в маршрутках і в чергах.
Не приховує роздратування і міський голова. Підрядникам виділяє п'ять днів, аби скінчити роботи на даху.
Що я буду зараз балакати з прокурором області, хай перевернуть і перешерстять повністю їх. Я думаю, що вони їх це подряд окажеться їм останнім і дуже дембельським акордом у нашому місті.
Ремонтники наразі у поліклініці виносять будівельне сміття з горища, викидають залишки старого утеплювача та розхідних матеріалів, роблять нове утеплення, облаштовують пожежну безпеку. Кажуть, впоратись з роботами на даху за відведених п'ять днів зможуть.
Тут осталось по-хорошему на чуть-чуть совсем. Просто что вот ажиотаж, если бы не ажиотаж, мы спокойно, мы идем с опережением графика. Мы работаем, вы же видите, люди есть, все работает. Просто есть такие работы, которые нельзя вот двадцать-тридцать человек.
Аби пришвидшити процес, батьки готові й самі ставати на поміч ремонтникам. Пропонують навіть вийти на суботник і власноруч виносити будівельне сміття.
Оскільки ми всі бачимо, спостерігаємо за тим, як затягуються ці строки, наші папи готові вийти як волонтери, допомогти зібрати цей мусор.
На початку ремонту, що стартував ще в липні, його обіцяли скінчити за місяць, потім до кінця серпня. Тепер же в департаменті охорони здоров'я називають новий термін. Остаточно фінішувати всі роботи у поліклініці мають до двадцять четвертого грудня. Ірина Куйбіда, Сергій Косенко, ВІККА. Новини.